Власне, сьогодні в Лондоні європейці вже поговорили про гарантії безпеки для України. Як ви вважаєте, якими вони можуть бути?
Звичайно, ми не бачимо офіційних коментарів, мабуть, це правильно. Тобто зустріч була робочою. Коментарі будуть досить, мабуть, загальними. Але ми можемо спрогнозувати це по окремих заявах, які лунали і до саміту, і після. Це, в принципі, ключове питання, які гарантії безпеки для України створити. І Володимир Зеленський протягом останніх місяців говорить про те, що це має бути кілька гарантій безпеки. Найкраще це, звичайно, запрошення в НАТО, але якщо ні, то це розуміння нашої перспективи і розуміння того, в якій формі відбуватиметься наша робота з Альянсом. Ну і в будь-якому випадку навряд чи можна буде викреслити НАТО із нашої Конституції. У нас щодо цього є консенсус влади і суспільства, і тому це навіть технічно неможливо. Це прискорене набуття членства в Європейському Союзі. І, мабуть, головна гарантія безпеки – це наявність в Україні потужних збройних сил України, оснащених далекобійною зброєю, дронами, з гарантіями фінансування. Тобто ніякого надмірного скорочення збройних сил не може бути. Ну і питання, яке додатково розглядається, яке також є важливим, але не єдиною гарантією безпеки, це розміщення на території України контингенту західних збройних сил після припинення вогню. Поки що найбільш активні в цьому Велика Британія, Франція, але це можуть бути і інші країни.
От ви згадали Великобританію і Францію, вони разом зараз розробляють мирний план для України. Що він має врахувати, як ви вважаєте?
Так, ми здогадуємося, що важливим питанням обговорення сьогодні на зустрічі в Лондоні це було формування, власне, плану завершення війни в Україні, який буде багато в чому альтернативним американсько-російському плану, якого не існує, але про який йде двостороння комунікація Сполучених Штатів та Росії. І головна відмінність буде в тому, що цей план – це буде план України, план Європейського Союзу, план Великобританії. Він буде більш комплексним, він буде полягати не просто в угоді про припинення вогню і системі моніторингу цього припинення. Він буде якраз і включати хоча б елементи гарантії безпеки, і хоча б попередні домовленості про ці гарантії безпеки. А потім ми очікуємо, що цей план чи Стармер, чи Макрон представлять американській адміністрації, і таким чином це вже буде формування спільного плану України та Західного альянсу.
От перед початком саміту Кір Стармер заявив, що Європі потрібно зробити крок, який, можливо, лише раз у житті. На вашу думку, про що саме йшлося?
Ми можемо лише догадуватися, тому що дійсно зміна позиції американської адміністрації щодо безпеки в Європі створює загрози не лише для України, створює загрози для всієї Європи. І тому це може бути або крок до створення додаткової системи колективної безпеки в Європі, або рішення про запровадження надзвичайної ситуації в Європі, яка передбачатиме в тому числі і грошову емісію, і багатомільярдні інвестиції в оборонно-промисловий комплекс, в збільшення збройних сил європейських країн, і в тому числі, звичайно, і в допомогу Україні, а також взагалі перебудову військової політики, тому що після закінчення холодної війни низка європейських країн, перш за все Західної Європи, вони скоротили військові видатки, вони скоротили розмір своєї армії, вони перейшли до концепції маленьких контрактних армій. А війна в Україні їм показала, що цього, на жаль, недостатньо в тих умовах, тих ризиках, які зараз існують для Європи.
Пане Ігорю, хотів би вас спитати в розрізі відносин зі Сполученими Штатами. Власне, речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що Штати можуть припинити надавати військову допомогу Україні. Утім, чи насправді це може бути так?
Це, на жаль, загроза і ризик. І саме тому після цієї некрасивої ситуації в Вашингтоні позавчора ми бачимо, що оперативно реагують, проводиться і цей саміт, хоч він і планувався раніше, але він якраз багато в чому дасть відповіді. І збирається екстраординарний саміт керівництва Європейського Союзу в четвер. Тобто будуть реакції, і вони повинні посприяти тому, що буде повне розуміння всередині Західного альянсу позиції України, і в тому числі це має вплинути на те, щоб і американська допомога вона не припинялась. Тому що, повторюсь, головна гарантія безпеки України на сьогодні – це потужні Збройні сили України з гарантованим постачанням зброї, з гарантованим фінансуванням і з потужним власним оборонно-промисловим комплексом. І тут без американців Європа нам дуже швидко не компенсує втрати, якщо Сполучені Штати зупинять свою допомогу. Можливо, в середньотерміновій перспективі Європа й зможе провести і реформи, і інвестиції, проте це триватиме роки, як казав сьогодні Макрон.
Пане Ігорю, по суті, Трамп дав остаточно зрозуміти, що проблеми європейського континенту мають вирішувати самі країни Європи. І, можливо, саме час максимально швидко створити Європейський оборонний союз і не спиратися вже на НАТО.
Ну, я думаю, що це також обговорювалося, і я б сказав, що це обговорюється як додаткова опція, тобто європейці ніякому разі не будуть ініціювати розвал НАТО, але насправді і в оборонній безпековій політиці Європейського Союзу є стаття про колективну безпеку, є стаття в Хартії Лісабонській, і таким чином вони можуть це просто посилювати. Але Європейський Союз – це все-таки три десятки країн, і у них постійно є протиріччя. Якась країна може накласти вето, принцип консенсусу. І саме тому сьогодні в Лондоні збиралися не всі члени Європейського Союзу. Всі будуть на формальній зустрічі на екстраординарному саміті 6 числа. А сьогодні збиралися ті, хто можуть стати основою потім коаліції рішучих, тобто тих країн, які готові з Україною укладати вже більш тісні, зобов'язуючі військові угоди, для того, щоб це стало сильною позицією, і саме це стало головним кроком до миру.
От, власне, серед європейських країн, які зберуться 6 числа, як ви вважаєте, хто буде вставляти палки в колеса і хто буде блокувати рішення Євросоюзу?
Ну, ми бачили підозрілі заяви прем'єр-міністра Словаччини, і дійсно він сказав, що там вони зупиняють військову фінансову допомогу Україні, але знову ж таки вони не є 100% категоричними. Він сказав, що блокуватиме рішення, якщо там не буде заклику до закінчення війни. Ну, я думаю, що там може бути заклик до закінчення війни, але в тому числі і до встановлення справедливого та стабільного миру. Тобто не просто зупинки бойових дій без зобов'язань, без гарантій, а до більш комплексного підходу. Саме тому я думаю, що у Словаччини, і ми розуміємо, що у Угорщини можуть бути окремі позиції, вони можуть критикувати певні пропозиції, але не виключено, що все одно консенсус по деяких рішеннях може бути знайдений.
Тобто повністю заблокувати рішення ЄС вони не зможуть.
Ну, будемо відверті, ЄС – це дуже бюрократична структура, і хоч вони збираються на позачерговий саміт, це не означає, що вони вже на ньому ухвалять повні детальні рішення, як зробити, я не знаю, там, емісію трильйон євро, як це було в 2020 році під епідемією ковіда, коли вони зробили емісію 1,5 трильйони євро, а ще 1,5 виділили на викуп активів, які знецінюються. Тобто це все-таки буде якась попередня дискусія, і це буде, вірогідно, розгляд цього нового плану завершення війни з елементами гарантій безпеки. І тому тут остаточна резолюція чи комюніке саміту 6 березня, вона може бути досить загальними фразами, а вже більш детальний план потім від імені Європейського Союзу Великобританії можуть повести до Сполучених Штатів.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.